Українці, приготуватися! Кабінет міністрів України затвердив законопроект, який передбачає оподаткування доходів, отриманих через цифрові платформи, такі як Уклон, Болт, O L X, Пром, Розетка тощо. Як уточнив народний депутат Ярослав Железняк, оператори цифрових платформ будуть виступати податковими агентами та відповідатимуть за утримання податку на доходи фізичних осіб. Продавцем для цілей оподаткування вважається будь-яка особа, яка протягом звітного періоду здійснила хоча б одну операцію. Відповідно до законодавчої ініціативи, маркетплейси утримують п'ять відсотків податку на доходи фізичних осіб і п'ять відсотків військового збору. Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть в коментарі. А про інструменти та відсотки розказую у своєму каналі. Посилання за описом в профілі.